Я думаю, що це непорозуміння з президентом і взаємна втома.
Поліцейський заробляє на рівні кур'єра Глово.
Якщо хтось з неї збагачувався, люди відповідні мають за це відповісти.
Сьогодні, п'ятнадцятого липня, Верховна Рада підтримала відставку Арсена Авакова з посади міністра внутрішніх справ України. За відповідне рішення проголосував двісті дев'яносто один народний депутат. Парламентська фракція «Слуга народу» одноголосно проголосувала за, давши двісті двадцять дев'ять голосів. У «Європейській солідарності» шістнадцять нардепів проголосувало за, а у «Голосі» п'ятнадцять. Фракція «Батьківщина» переважно утрималась, але ще три депутати проголосували проти. Депутати фракції «Опозиційна платформа за життя» не брали участі у голосуванні. Нагадую, що Володимир Зеленський, президент України, запропонував очолити цю посаду Денису Монастирському. Голосування пройде завтра, шістнадцятого липня. Нагадую, що Арсен Аваков очолював Міністерство внутрішніх справ з двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Надалі він входив до складу урядів Володимира Гройсмана, Олексія Гончарука та Дениса Шмигаля. Що про його професійну діяльність думають народні депутати та чому саме зараз заявлено про його відставку, дізналися коментарі.
Ну, я думаю, що Арсен Борисович вирішив відпочити, зараз літо, і він вирішив піти у відпустку, це нормально абсолютно. І я думаю, що він вже стомився за стільки років, вже більше ніж сім років.
Я вважаю, що це ігри під ковдрою влади, і ми до них не маємо жодного відношення. Хай вони розбираються з цією
Но он имеет достаточно административный опыт, и он не мог смириться с теми волюнтаристскими решениями, которые принимаются сегодняшним руководством, властью, и высказывал свою позицию, а она не нравилась представителям власти.
Я думаю, що це непорозуміння з президентом і взаємна втома. А насправді президент є міністром всього, окрім одного міністерства, це Міністерство внутрішніх справ. А я думаю, що далі відбувається концентрація влади в не в будівлі на Грушевського, а в будівлі Банковій, тобто там, де знаходиться офіс президента.
Які є ризики для стану демократії України?
Історія має багато прикладів, коли концентрація влади приводила до поганих результатів. І історія має дуже мало прикладів, коли це відбувалося навпаки. Ну, наприклад, ну, напевно, це можна Сінгапур навести.
Я не буду зараз хвалити Авакова. Він пішов за власною волею. Так склалися обставини, що президент натиснув на Авакова. Аваков, як людина такого гарячого темпераменту написав заяву.
А як ви думаєте, є шанс, що він очолить уряд чи стане мером Харкова?
Я не знаю. І, мабуть, це не той рівень. Він може бути прем'єр-міністром. Можливо, може бути в силу власного потенціалу накопичено, як і багато інших, наприклад, як Юлія Володимирівна Тимошенко.
Приблизно рік тому, коли партія «Голос» та її прихильники, і також велика частина громадянського суспільства вийшли під Верховну Раду для того, щоб вимагати відставки Арсена Авакова та протестувати проти поліцейського свавілля в нашій державі. Нарешті таке питання буде винесене в зал і, звичайно, фракція «Голос» підтримає цю відставку.
Як ви оцінюєте діяльність Авакова на посаді міністра внутрішніх справ?
Певні його життєві принципи, вони допомогли в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році зберегти території, зберегти міста, і його жорстка позиція допомагала в тому числі формувати добровольчі загони і Нацгвардію і так далі. Це позитив. Якщо йде мова про те, чи працювала система, працювала. Якщо говорити про те, на чию користь вона працювала, ми маємо дуже багато запитань. Не люблю звинувачувати без конкретного фактажу і документів, але підтримую думку людей з багатьох регіонів, що ця система не завжди була на користь людям побудована. Якщо хтось з неї збагачувався, люди відповідні мають за це відповісти. Це корупція.
Ну, він найдовший міністр, як мінімум, в історії України. Я дозволю собі промовчати.
Важко сказати. За чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки позитивно однозначно. За останні роки скоріше негативно.
А що за останні роки негативного?
Ну, букс... Пробуксовка реформи поліції, величезна кількість скандалів, в тому числі корупційних. Ну, от що ще треба? О, переслідування в... ветеранів, та ж сама справа Шеремета.
Можна тільки позитивно оцінити створення Нацгвардії. Почалась реформа поліції, звичайно, що це треба закінчувати, в тому числі з матеріально-технічне забезпечення поліцейських має бути на кращому рівні, бо, знаєте, коли поліцейський заробляє на рівні кур'єра Глово доставки їжі, а ми хочемо, ну, щоб ці ж люди ризикували життям щодня, ну, знаєте, є питання.
На початку реформа патрульної поліції справді була крута, і мені сподобалось, і було багато інших питань, і, на жаль, потім довіра до поліції теж втрачалась. Тому в даному випадку, ну, все, епоха закінчилась. Я сподіваюся, що далі ми повернемось до питання реформування правоохоронних органів.
Розгляд подання про призначення Дениса Монастирського новим міністром внутрішніх справ України відбудеться сьогодні, шістнадцятого липня. Чи є його кандидатура відповідною до цієї посади та які виклики чекають нового очільника? Дізналися коментарі.
В парламентсько-президентській республіці Передбачається, що кандидат на посаду міністра проведе співбесіди з кожною фракцією і розкаже про свої плани, про свою стратегію. У нас розмови з паном Монастирським не було, його плану по реформуванню Міністерства внутрішніх справ ми не чули, його стратегії по тому, що він буде робити на своїй посаді, ми також не чули. Тому яким чином ми взагалі могли б підтримувати його кандидатуру?
Він є непоганим головою комітету, він є непоганим колегою. З ним працюють два моїх члена фракції. Я сподіваюся, що він іде туди і справді змінювати правоохоронну систему. Якщо це так, то я думаю, що він буде отримувати підтримку нашої фракції не під час голосування, а під час розгляду важливих і реформаторських законів. Якщо ні, то я думаю, що буде достатньо критики.
Головна мета, я думаю, це розкриття резонансних тих справ, які зараз ми всі знаємо, і поставити треба в них крапку, це перше. Друге, це щоб люди реально відчули, що реформа поліції завершилася, щоб не було таких ситуацій, коли би з виключеними боді-, бодікамерами з тебе вимагають хабар, щоб люди це відчули. І третє, щоб люди могли знайти справедливість. Я, до речі, спілкувався нещодавно от з Михайлом Саакашвілі, він сказав, що для реформи Міністерства внутрішніх справ необхідно три роки. Я думаю, що за перший рік роботи Монастирського буде видно, чи впора-, впорається він далі, чи не впорається.
За двісті сімдесят один рішення прийнято. Вітаю Арсена Анатолійовича з обранням на посаду.
Я, Монастирський Денис Анатолійович, усвідомлюю високу відповідальність члена Кабінету Міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові. Зобов'язуюсь додержуватись Конституції України та законів України, зміцнювати суверенітет і незалежність України, обстоювати права і свободи людини та громадянина, дбати про добробут українського народу, сталий демократичний розвиток суспільства. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року.
Верховна Рада призначила главу парламентського правоохоронного комітету Дениса Монастирського міністром внутрішніх справ України. За відповідне рішення проголосував двісті сімдесят один народний депутат. У своїй промові Денис Монастирський головним пріоритетом назвав безпеку громадян і держави та збільшення довіри суспільства до правоохоронних органів. Давид Арахамія на своєму брифінгу одразу після голосування заявив, що для оцінки діяльності нового міністра дає півроку.